Напевне, головне питання, з якого починається процес духовного розвитку, це питання «Хто я?». Так хто ж я? Де це я є і що я маю тут робити? Чим це я являється, де воно знаходиться і навіщо? Хтось задовольняється простими відповідями типу «я – людина», або «я – це ім'я», або «я – це професія», тобто просто ототожнюючи це «я» з різними соціальними ролями, які, по суті свої, тимчасові, надумані і, відповідно, не можуть повністю задовольнити запитувача. Як би нам не хотілося, але ніхто ззовні нам не може відповісти на ці питання, і в будь-якому випадку потрібно розбиратися самому. Звичайні роздуми тут нам нічим не допоможуть, тому що це я не може відповісти саме за себе, чим це я є. Виходить, що це я перебуває в невідданні щодо самого себе. І як би ми не виверталися, як би ми не міркували і не шукали готової відповіді, її просто немає. То що робити? Де та як шукати відповідь? Якщо людина серйозно задається цим питанням, їй доводиться стати на шлях і докладати зусилля, щоб цим шляхом рухатись. Такий рух ми називаємо духовним розвитком, який, в свою чергу, є наслідком та продовженням еволюційного розвитку. То що ж таке духовний розвиток по суті? Під духовним розвитком ми розуміємо поступовий розвиток своєї психіки. Результат духовної роботи повинен бути ясно видно як самій особистості, яка цю роботу виконує, так і оточуючим його істотам. Як правило, наслідком духовного просування є розвиток таких феноменів, як віра, сила, співчуття, зосередження та мудрість, де кожне поняття може бути розширене та зрозуміле на різних рівнях, з різних боків. Тобто, простими словами, життя такої людини має сповнюватись все більшою і більшою радістю, спокоєм та добротою, бо основною метою такого розвитку ми можемо назвати порятунок від затьмарення розуму. Якщо ти ще думаєш, навіщо це тобі потрібно? Тому й потрібно, що затьмарений розум страждає і від цього нікуди не подітися. Затьмарений розум переймається, його долають нескінченні пристрасні бажання, задоволення яких не призводить до тривалого переживання щастя, а найчастіше приводить до ще більших порцій болю та страждання. Основною причиною затьмарень є незнання, невіглавство, дукха, тобто у людини відсутні знання про те, як допомогти собі. Така людина намагається вирішити проблему в зовнішньому, задовольняючи свої бажання, пристрасті, часто завдаючи цим шкоди як своєму тілу, так і психіки в цілому. Але щоб позбутися суті проблеми затьмарення, потрібно працювати з причинами, а не позбавлятися тільки наслідків, розважаючи і відволікаючи свій розум. А для цього потрібно звернути увагу всередину себе, щоб спробувати побачити там самі причини.
То з чого почати саморозвиток? Великий вчитель йоги Сатьянанда Сарасваті у своїх працях дав дуже простий метод визначення, чи потрібний тобі цей розвиток чи ні. Для цього потрібно просто поставити собі одне питання. Чи можу я бути повністю задоволеним усім протягом дня? Якщо ваша відповідь так, вітаю, швидше за все, ваша психіка в нормі. Якщо ваш стан задоволення стабільний, діліться цим з іншими людьми. Якщо ваша відповідь ні, що ж, швидше за все, ваша психіка не в нормі, і щоб якось собі допомогти, потрібно над собою попрацювати. Якщо ви відчуваєте незадоволення, нудьгу, зневіру, смуток і подібні емоції, від яких ви страждаєте, вам необхідно зрозуміти, що це і є дукха, тобто проблема не в зовнішньому світі, ніби він якийсь не такий, який би вам хотілося його бачити, і проблема не у вас, не у вашому уявленню про себе, ніби ви якийсь не такий, від чого відчуваєте проблеми. Проблема знаходиться саме у вашому розумі, а точніше в його стані. Незадоволений стан розуму і є сансара. Від цього не врятують гроші, інша робота, людина, зміна обстановки, міста, країни, адже куди б ви не перемістили своє тіло, що б ще до нього не додали або не зменшили. Розум все одно буде затьмарений, якщо ним не займатися. Часто, щоб це зрозуміти, люди витрачають роки свого життя, щоб отримати особистий досвід через біль та страждання, розчарування та негаразди. Так було і сотні тисяч років тому, таке відбувається і зараз, і відбуватиметься у майбутньому. Від цього вас ніхто не врятує, ні матеріальне багатство, ні задоволення навіть найпотаємніших пристрастей, ні медикаменти та лікарі. Це все може дати тимчасове полегшення. Але якщо внутрішній розум не очищений, він страждатиме, і це необхідно прийняти як факт. Якщо ви усвідомили і прийняли той факт, що ми страждаємо, неминуче страждаємо, і всі наші спроби хоч якось собі допомогти в результаті звертаються стражданнями, бо задоволення бажань не приносить кінцевого і тривалого щастя. В цьому випадку ми здатні протягнути руку допомоги. На щастя, нічого нового вигадувати не потрібно. Все за нас уже давно вигадали, зробили і перевірили на практиці. У відомій нам історії є багато прикладів людей, які звільнились від дукхи, вийшли із затьмареного стану розуму, ступивши на шлях духовного розвитку. На сьогоднішній день умовно можна виділити дві основні культурні традиції – східну та західну, і кожен має право вибирати сам, що йому ближче, зрозуміліше та цікавіше. По суті, таких традицій багато, як у західній, так і у східній гілці, і нема сенсу шукати найкращу. Потрібно просто вибрати ту, яка працює, і слідувати їй. На Сході методи духовної роботи називаються йогою. Є багато різних йог, які найчастіше складаються досвідченими практиками та вчителями в систему.
Найкраще, коли таку систему для вас становить ваш гуру, тобто людина, яка вже позбулася всіх або від більшої частини своїх затьмарень, опанувала техніки роботи з розумом, освоїв як теорію, так і практику, і має для вас певний авторитет. Така складова особиста практика називається садхана. Але якщо такої людини немає, що ж, не варто зневірятися. Учитель прийде, коли учень буде готовий. Тому в наших інтересах максимально підготувати себе до цього, а для цього потрібно почати з самих основ.